187 тисяч дітей народилося в Україні у 2023 році, за даними Міністерства юстиції. Це майже на третину менше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Найбільше маленьких українців народилося в Києві. Одеса на четвертому місці по кількості народжених немовля. Таку ситуацію на власні очі кожного дня спостерігають і одеські лікарі пологових будинків. Розповісти про це ми запросили в нашу студію директора першого пологового будинку Ірину Головатюк. Отже, Ірина, офіційна статистика говорить, що в Україні з кожним роком народжується все менше дітей. Ну, це зрозуміло, бо, знаєте, за часи війни під ударами народжувати дитину, це взагалі, ну, мені здається, майже подвиг. Ви з таким подвигом зустрічаєтесь кожного дня, ви бачите матусь, які народжують. Ось розкажіть, будь ласка, ну, по-перше, чи хто зараз, давайте, дуже цікаво, хто народжує? От які жінки до вас приходять? Молоді чи більш літні?
Народжують різні. Сьогодні народжувала жіночка, її 48 років. У неї перша дитина.
Вау! Ну, це взагалі, це диво, диво просто.
Так, і вона доносила, і у неї безумовно IVF, у неї допоміжні репродукційні технології були, але вона народила дитину. І для неї це подвиг. Хто народжує? Народжують третього дитину сьогодні. Є. Так, це теж дуже важливо.
Ну, це я розумію, да, це багато чого через чоловіків, <laughs> скажімо, чоловіків, щоб зберегти їх, щоб вони не попали на фронт.
Да. Да. Через чоловіків. Я вам скажу, що у нас почала зменшуватися кількість пологів майже 2010 року. Рік з року менше, менше і менше.
Тобто ви на власні очі спостерігали ось ці негативні тенденції.
Так, так, так.
Ну, а до війни, ось чому? Чому так до війни?
До війни почала зменшуватися кількість пологів. Не так значно, 10%, 15%. І зараз, безумовно, у нас такий обвал десь 50% від того, що було 3 роки тому.
Угу.
Дивіться, у нас в 2021 році було 2000 майже 700 пологів в нашому пологовому будинку.
Це тільки вашому пологовому будинку?
Тільки в нашому. А уже в 22-му у нас 1900.
Ну,
Тобто на 700 менше.
постійно, постійно.
Ми зараз відкриваємо двері для кожної. Для кожної жінки ми працюємо з пакетом НСЗУ, тобто для кожної жінки вагітної, чи вона перебуває на лікуванні як вагітна, чи вона народжує, чи там фізіологічним, чи путем операції кесарів розтин, НСЗУ оплачує кожний випадок. Для цього не потрібні ніякі кошти для жінки.
Ніякі великі гроші.
Це дуже важливо. І це насправді є. Ми закуповуємо всі необхідні ліки, у нас є сертифікати якості, ми проводимо тендери, ми купуємо все, що згідно протоколу. І допомагаємо жінкам. Але, як ми з вами розмовляли до початку передачі, дуже важливий психологічний аспект.
Ось, я тільки хотіла запитати, бо, знаєте, ліки – це добре, і досвідчені лікарі – це дуже важливо, особливо щодо пологів, але все ж таки психологічний стан. Ось вас же не тільки народжують, вас ще і на зберіганні жінки знаходяться. Ось як всі ці стресові стани, от все, що ми зараз переживаємо, як воно впливає на стан вагітної жінки?
Впливає, впливає, впливає дуже. Є такі жінки з такою дуже чуткою психікою, у них панічні атаки.
Вау.
У нас працюють три психологи зараз. Ви знаєте програму Олени Зеленської «Ти як?».
Угу.
Там цілий комплекс, ми робимо опитування, анкети заповнюють вагітні, і ми вже розуміємо, на якому рівні її тривожність знаходиться.
А, тобто, коли жінка до вас потрапляє, скажімо, то ви робите таке анкетування.
Да, вона, да. По-перше, ми складаємо анамнез, де її чоловік.
Угу. Угу.
Це дуже важливо. Чи на нулі, як кажуть сьогодні, так?
Да.
Це така, до неї треба просто як до самої рідної людини відноситися, тому що вона весь час чекає розмови з чоловіком.
Що щось може трапитись, да, да.
Ми робимо все для того, щоб якщо жінка народжує і чоловік приїжджає з фронту, ми дозволяємо знаходитись поруч, тому що ці декілька днів вони дуже важливі, і я розумію, що ненадовго відпускають чоловіків. Це, я думаю, по-перше, людський фактор. Це дуже важливо сьогодні. Кожен з нас повинен бути чутливим, відкривати своє серце для людини, яка поруч, будь то в пологовому будинку, десь на вулиці, в транспорті, де завгодно.
Угу.
Треба агресію любу в собі подавляти, тому що тільки буде лад і буде розквіт нашої країни, якщо у нас буде любов один до одного.
Ну так, згодна. Знаєте, чим менше агресії, тим чим більше ми будемо сприяти такому, ну я не хочу казати оптимістичному стані, але ви правильно сказали, що такому, можливо, доброму відношенню один до одного, тим легше нам буде перенести всі ці випробування. А знаєте, ось ви згадали про жінок в такому важкому стані. Мені здається, десь рік тому ми робили сюжет з вашого якраз пологового будинку про жінку, яка переселенка, і вона народила тройню. От
Самостійно завагітніла.
І народила.
Як природа зараз компенсує, розумієте, самостійна трійня – це дуже
Це рідкісні, а на війні це взагалі.
І три хлопчики.
Ось А ви знаєте, що з ними зараз? Ви спілкуєтесь?
Да, Ми їх спостерігаємо, і буде їм 25 травня буде один рік, і ми вас запрошуємо до нас, бо ми їх теж запросимо і хочемо зробити сюжет.
Угу.
Які вони були?
Вони в Одесі, вони не поїхали нікуди, вони тут.
Вони тут, вони тут.
Вау.
Кілограм 700, кілограм 600 і кілограм 860.
Ну, зовсім маленькі такі.
Такі троє діточок. Але вони були виписані через півтора місяця вже з вагою 3800, 3700, вже такі гарні хлопчики.
Буцматі.
Зараз у них все дуже добре. Ми спостерігаємо, у нас є спеціальний по протоколу НСЗУ, він називається катамнестичний кабінет.
Угу.
Що це за кабінет? Це такий кабінет, де працює лікар, який відслідковує всіх діточок, які народилися, чи з малою вагою тіла, чи з якимись відхиленнями, чи от такі дітки, які, безумовно, малою, але трійня.
Угу.
І ми час від часу їх запрошуємо на консультації, і лікар їх оглядає, і ми робимо записи.
Угу. Угу.
Це дуже таке, я думаю, що ми трошечки робимо роботу амбулаторної служби, але ми бачимо, як розвиваються наші дітки, які народились завчасно.
І це дуже важливо. Угу.
У нас є пологи. Зараз хочу вам сказати, що у нас кількість пологів, які народились завчасно, вона зросла.
Тобто через стрес, через оці обстріли, чи от, через що?
Через стрес.
Тобто жінка потрапляє в якусь ситуацію?
Це сукупність факторів.
Тобто це багато.
Якийсь момент приходить і розвиваються у неї такі, ну, ситуації, яка не дозволяє припинити хід пологів. І вона народжує передчасно.
Угу.
У нас зараз все є для того, щоб виходжувати дітей, які народились з екстремальною масою тіла. Все і родичам чи Батькам не треба нічого купувати. У нас все абсолютно є.
Все є.
Це досить така ліки всі, вони достатньо дорогі.
Ну так. Зараз взагалі медицина доволі дорога, і якщо є можливість безоплатна саме для пацієнта скористатися такими послугами, це дуже чудово. А знаєте, ви сказали, ось, що зараз майже ніхто самостійно не народжує тройню, що дуже багато таких передчасних пологів. А взагалі, щодо жіночого здоров'я, ще до війни ми спостерігали, і науковці багато говорили про те, що багато жінок хочуть, але не можуть народити. Через що? От що з нами, з людством відбувається, можливо, з українками? В нас завжди були такі, не було питань з цим.
Я думаю, що це не тільки з українками, це відбувається, тому що ми от зараз, до слова хочу сказати, ми знов стартували з нашою програмою «Тобі майбутнє Одеси», тому що ми йдемо у школи і проводимо там профілактичні заняття, такі бесіди з дівчатками і хлопчиками. Дуже великий процент пари, у якої нема дітей, ці проблеми тягнуться з юнацтва.
Угу.
Коли йде гормональний баланс, ну, там багато дуже таких причин, і наші бесіди наших лікарів, вони повинні, учні повинні усвідомити і повинні поважати себе. Я є дівчинка, і у мене є, як я повинна слідкувати за своїм здоров'ям.
Угу.
Як у мене, що у мене тут. Це стосується і хлопчиків. У нас є урологи, два уролога, кандидати наук, професор Костів в цій програмі, і Лашина, кандидат меднаук, вона була у вас у програмі.
Угу. Угу. Так, да.
Тобто це одна з причин, чому уже у молодят немає дітей.
Тобто запущені якісь діагнози, не звернулися вчасно.
Да, є, да, да, є, да. Це гормональний стан підлітка, коли формується 13 років, 14 років, коли бувають перекоси, коли ми повинні побачити це основне і зробити корекцію.
Ага.
У нас є так, тому що в 17, 18, 19 років це вже зробити неможливо.
Тобто завчасно передбачити можливі подальші якісь хвороби. Угу.
І це може приводити до безпліддя і так далі.
Ну, тобто це вже поради батькам. Треба з'ясовувати, треба слідкувати за доньками, за там, синами, щоб от якось.
А ми проводимо після зустрічі з учнями, ми проводимо бесіди з батьками, хто хоче, майже всі приходять для того, щоб поспілкуватися з лікарями.
Ірина, скажіть, будь ласка, знаєте, от ваші поради як фахівця до жінок, які вже зараз вагітні, які хочуть і, знаєте, мають надію народити дитину тут, бо саме від них залежить майбутнє цієї країни. Як зберегти своє жіноче здоров'я, як зберегти свій психологічний стан ось в наш непростий час?
Зберегти здоров'я жіноче – це, по-перше, хоча б один раз на рік звертатись до лікаря на
Огляд.
профогляд.
Да. Угу.
Це дуже важливо. Ми зараз зробимо високий процент онкології у молодих жінок, молочні залози, шийка матки і так далі.
Вау. Угу.
Може, це теж результат стресу. Ніхто зараз не розуміє, це вже буде видно потім.
Так, да, це потім ще не з'ясують.
По-перше, це огляд. По-друге, треба розуміти і себе тримати в руках. Це дуже важливо. І ну, не концентруватись на якихось тяжких проблемах, все-таки собі робити якісь позитивні відхилення для того, щоб знімати стрес. Тому що глибокий стрес приводить до захворювання, до порушення менструального циклу і так далі, і так далі. У нас зараз є достатньо, ми зараз бачимо, скажу так, в останні там півроку, рік, великий процент завмерлих вагітностей в малому сроці, малому, де до 12 тижнів.
Вау.
Кожен день є 2-3 пацієнтки. Це теж
Це наслідки такого майбутнього.
тема для майбутніх якихось досліджень. Будемо робити висновки, будемо збирати інформацію. Це все, ну, майбутнє. Ось сьогодні треба зберегти себе. І кожен повинен розуміти, як це зробити.
Ну,
Концентрація на негативі не повинна бути, треба трошечки себе зараз зробити все для того, щоб можна було десь...
налагодити на більш оптимістичне, на все, на те, що все в нас буде добре.
Да. Да.
Я дуже дякую за ваші поради і за те, що ви робите. І до нових зустрічей.